Чому мене ніхто не розуміє? Річ у тому, що ми спілкуємось не словами, і ми спілкуємось не через рівень розуму. Ми спілкуємось через відчуття, і ми спілкуємось через намір. Є такий вислів теж в шаматі, що те, що виходить із серця, входить в серце. Тобто, якщо ви дійсно хочете щось віддати і з розкритим серцем донести щось, то люди відчують це, незважаючи на те, яким чином ви це скажете і якими словами, як ви це зможете одягнути у якусь там форму. Тож головне – це добрий намір. І якщо ваш намір буде добрим, то його обов'язково відчують і вас зрозуміють. А якщо намір буде недобрий, то, можливо, і не треба, щоб вас зрозуміли в ньому.